Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Рік тому російська ракета потрапила в житловий будинок в Дніпрі, загинуло 46 людей, було багато поранених. І у цю річницю Аня Мартищук в Дніпрі зараз і починає свою мандрівку з лікарні Мечникова. Що там було рік тому і взагалі як живе оця фактично лікарська брама фронту? Ань, розкажи, будь ласка, покажи нас і познайом.
Вітаю, колеги. Справді, це брама, це хаб і величезний центр, куди привозять наших бійців з лінії фронту, буквально із поля бою. Буває евакуація, просто сюди доставляють. І це лікуються тут мешканці, які страждають від ракетних обстрілів. Це великий хаб, тут величезна маса роботи лікарями проводиться. І це можна побачити буквально з перших хвилин, коли потрапляємо на територію лікарні. Ми проходили повз приймальне відділення і швидкі одна за одною під'їжджають, то привозять поранених, привозять пацієнтів або ж навпаки вже при виписці евакуюють і далі розвозять по інших лікарнях. Зараз перебуваю в реанімаційному відділенні. Попри той об'єм роботи, скажу, що медики працюють, на мій погляд, так як я бачу, спокійно, в штатному режимі. Щойно закінчився такий плановий огляд пацієнтів, які тут перебувають. Відбувся консиліум лікарів, збори лікарів, де один одному розповіли, прозвітували, хто в якому стані, розписали приблизний план роботи на весь день. Лікарня справді працює, так би мовити, у наднормовому режимі, адже скажу, що до повномасштабної війни тут було облаштовано 60 реанімаційних ліжок, а вже зараз їх понад 200 і загалом приблизно ліжкомісць 1500, і це великий об'єм роботи для персоналу, і працюють вони 24 на 7 без перебільшення, іноді тут медики і живуть тижнями, тому про цю лікарню багато-багато можна розповідати, але краще це зроблять і розкажуть про те, як живе лікарня, як працюють лікарі. Сергій Риженко, доброго ранку.
Доброго ранку, Ганна.
Я вам дуже дякую, що ви погодилися з нами поспілкуватися.
Доброго ранку, Україна.
Знаю, що у вас величезна купа роботи і виділили для нас час, але дуже важливо, щоб ви розказали про свою роботу, розказали глядачам, як зараз вам працюється. Розпочнемо, власне, з теми роковин трагедії, яка сталася в місті Дніпро, коли російська ракета влучила у багатоповерхівку. Ми будемо сьогодні про це розповідати і спитаємо вас, для лікарні, для вас, яким цей був день рік тому, практично, що тут відбувалося. Поділіться, розкажіть, пригадайте.
Кожного дня це іспит, це іспит за врятоване життя. І я пам'ятаю той день, він був такий світлий, яскравий. І я хотів зустрітися з сім'єю, яку не бачив майже 3 місяці. Але ці вибухи перекреслили всі плани, всі сподівання. До нас почали привозити самих тяжких, їх було 32. На жаль, трьох довести живими не змогли. І потім операції, потім надання допомоги. А ще саме важке – це зустріч із рідними і близькими, які не могли впізнати свою жінку, свого батька, своїх рідних, тому що ці враження, які нанесла ракета, вони були наскільки жахливі, що шматки тіла просто виривало, і чоловік, який дивився на свою жінку, впізнав її тільки по білизні і по телефону. Це важко все перенести, але ми справились, всі вони вижили, і дівчинка, яка потім поступила через 2 доби, температура тіла була 29 градусів, вона також вижила. І ми такий лікарський подвиг зробили, врятували всіх, хто до нас приїхав живими.
Знаю, що кожен день для вас буває і важче один одного. Розкажіть, знаємо, що і по 20 операцій позапланових, десятки планових операцій у вас буває.
Сьогодні ось,
Скажіть, які у вас навантаження і який день ви можете вважати таким більш спокійним у лікарні?
коли 20 операцій, це вихідний, це спокійний день. Але сьогодні запланувало 70 операцій, всі наші операційні і зараз зайняті. Ви бачили, скільки наших швидких стоїть. Всі ці хлопці, вони потребують оперативних втручань, реанімаційних і допомоги, яку ми надамо. По суті, це рятування життя. Ми стали фабрикою рятування життя. Тисячі людей, які б не змогли вернутися, вони тут одержали друге життя. І прилили так кров, і десятки операцій. Ось я дивлюсь, Артем, його відірвало руку повністю по плече. Він дуже бадьорий, хоче знову повертатися. Йому прилили майже 7 літрів крові. Я пишаюся нашими українцями і хочу, щоб всі знали, що ми зробимо все, щоб вони виживали.
Справді, через вашу лікарню від початку війни з 2014 року така цифра велика, вражаюча, щонайменше 25 тисяч людей тут було врятовані, більшість з них врятовані. Це велика робота, і знаю, що ви Запам'ятовуєте багато з них, багато історій, ви про них пишете в Фейсбуці, я читаю і багато глядачів, думаю, теж. Про ці історії. Розкажіть, що вам запам'яталось, як ви обираєте ці історії, як вони вам запам'ятовуються і, можливо, ви окреміть. Розкажіть, яка вас найбільше вразила.
Багато історій дуже подібних, але останню хочу сказати, що особливо мене вразило, коли батько, який разом з сином був на фронті, і після снайперського попадання в сина привіз його майже на руках, ледь живого, але вже холодного, він застивав і сказав, що я знаю, що тільки тут зможуть врятувати йому життя. Ми зробили йому операцію. Важко, дуже, дуже важко. Він виходив з цього стану, кома 2 була, але зараз він живий. І я хочу сказати, що батьківська любов, вона не менша, ніж материнська, тому що він волав, як поранений лев, казав, що якщо ви не спасете сина, я жити не буду. Це все дуже вражує.
Вам пишуть листи вдячності, ви деякі публікуєте, хто вам пише, чи встигаєте ви їх читати і скільки їх?
Дуже багато пишуть, але дуже багато і не можуть написати, тому що за ці кілька днів, що вони знаходяться в наших стінах, вони не завжди і пам'ятають. 80% до нас поступає в стані коми або сопору. І операції, потім евакуації, все, що він може спам'ятати, це, мабуть, назву, де він був, по виписці, яку він одержав. А це не важливо, важливо те, що 95,5% з них вижили і повернулися додому. Оце сама велика перемога.
Справді велика цифра, і це дуже добре. Я знаю, що в лікарні працюють багато спеціалістів, лікарня, мабуть, теж має багато обладнань відповідних, бо без цього теж ніяк. Розкажіть, які новації є зараз в лікарні, що запроваджується? Знаю, що планується і реабілітаційний центр при лікарні. Розкажіть, як з ним зараз ситуація?
Ось в першу чергу хочу сказати всім, хто допомагає сьогодні нашим хлопцям виживати, велике дякую і низький уклін. Ми разом з владою області відкриваємо такий потужний реабілітаційний центр, де зможуть проходити реабілітацію більше тисячі наших воїнів за рік. І це дуже важливо, тому що майже всі, хто проходить через нашу лікарню, вони мають такі проблеми, які треба реабілітувати, якщо не роки, так все життя. І наша влада обласна нам завжди допомагає. Я хочу подякувати президенту, який започаткував це місце, щоб тут, в нашій лікарні, Була потужна реабілітація. Всі люди, які причетні до допомоги, особливо хлопцям, які на фронті, велике-велике дякую.
А вам велике дякую за вашу роботу і за приділений час. Знаю, що у вас його обмаль. Ми наразі будемо завершувати. Я вам дуже дякую, Сергій Риженко, гендиректор Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Почули ми багато таких відвертих і дуже емоційних речей про те, як працює лікарня. І я скажу, що ми ще будемо тут працювати, ми ще почуємо багато історій, ми ще поспілкуємося із лікарями і обов'язково привеземо цікавий матеріал.
Фабрика рятування життя. У мене просто мурахи.
Так.
Не можна Сергія Риженка слухати спокійно. 20 операцій – це як вихідний день, 70 – це вже щось там, вже нормальна робота.
Така величезна кількість людей і історій проходять через наших лікарів. І низький уклін і подяка справді за їхню роботу.
Низький уклін, правда. Це ще не все. Ти далі працюєш, Аня, у Дніпрі, і Аня далі буде біля того зруйнованого будинку, про який почав говорити Сергій Риженко, коли він хотів просто провести день з сім'єю. Це, повірте, для лікарів це як свято. Але ні. Але ракетна атака, і вони знову почали рятувати життя.